Друзі, вітаю! <laughs> Так, сьогодні у нас Bugout, але, мабуть, мало що залишилося розказати про цей ніж, такого, що ви не знаєте. А мені хотілося б бути завжди для вас не тільки оригінальним, але інформативно наповненим. Тому я напаковую своє відео дуже часто інформацією навіть з надлишком. Сьогодні поговоримо про ось цей матеріал, він називається Richlite, або ми чомусь вважаємо, що це гетінакс. Ось я на прикладі цього ножа розкажу вам про матеріали, про сталь, про загалом про Bugout, про цю версію. Цей ніж приїхав до мене на огляд від каналу Knife Culture U A. Ви бачите патчик, тому я, як завжди, залишу в описі до відео контакти на телеграм-канал Гліба, і ви зможете запитатись у нього, яка вартість цього ножа, чи зможе він вам привезти такий, чи інші подібні, чи небанальні ножі. Ось, а давайте ми почнемо з іншого. От е, я часто сам цим грішу. Декілька відео з точки зору от кращого просування я експериментував, виносив Bugout у назву ролика. Там вбивця Багаута, там бюджетний вбивця Багаута, майже Bugout, не до Bugout і так далі. Для чого я це робив? От ще раз кажу, це експеримент з точки зору просування. Цікаво, чи справді цей ніж набрав якихось там культових рис для себе і чи справді люди на нього реагують якось по-особливому. І так, друзі, це працює. Чудес нема, звісно, але це працює. Сталося так, як сталося. Bugout став м, певним еталоном для ножів у такому легкому класі, у такому розмірі. Це залежить не від моїх там сил, бажання, якогось вкладу, чи від мого там хейту або нерозуміння того, за що тут платити. Це сталося, тому що це сталося об'єктивно. Тому е, великі е, селери, великі продавці, дистриб'ютори, дилери е, ножів у світі мають статистику продаж Багаута, і так він став мегапопулярним. Багато хто його вважає одним із там найкращих ножів, там, припустимо, двадцятих років, дві тисячі двадцятих. І це продиктовано, ще раз кажу, фінансовими результатами, кількістю продаж, інтересом. А далі компанія, звісно, кожна компанія реагує на те, що відбувається на ринку кастомізації, те, що відбувається на тематичних форумах. Повірте, там сидять люди, маркетологи, які теж це вичитують, і вони приносять в компанію свої висновки, свої резюме. І тому на Bugout є величезна кількість там і ліміток, спринтранів різних, і просто е, серійних моделей, які мають покриття без покриття, різні дуже сталі, різні матеріали по руків'ю. Тобто є алюміній, є джи тен, є нейлон, з якого все починалось, є карбон, є титан, є комбінація оцих речей. От зараз, наприклад, гетінакс плюс алюміній. А якщо взяти ще до уваги кольора, <laughs> В цих матеріалах кольора різні, то ми отримуємо величезну кількість багаутів як таких. І це ціла такий мультивсесвіт багаутів, ось так можна сказати, якщо на то пішло. Одним словом, сьогодні я вам розкажу конкретно про цей примірник, але попробую розказати вам трошечки більше те, чого може для вас не для всіх очевидно. Ну, припустимо, коли ми говоримо там вбивця багаута, не вбивця, особисто я до цього часу собі його не придбав. Чому? Тому що для мене більш цікавим, от я недавно прочитав в коментарях, ви мені дуже класно деколи допомагаєте, часто мені допомагаєте, коментуєте якісь мої оговорки або помилки фактичні поправляєте, і круто. От я кілька разів говорив нудний, нудний, там нудист, нудний нудист титановий. І е, мова йшла про те, що я часто використовую слово скучний. І воно, типу, людям ріже слух, і це абсолютно вірно. Так, це з російської, все-таки нудний, <laughs> нудист. І от е, є така історія про те, що деякі ножі, вони так примелькалися, вони так уже просто намозолили очі, що вони стали нудними. От, припустимо, отой перший багаут, який вийшов на, в синьому нейлоні, е, той, який, пам'ятаєте, там, де накладочки проминалися, і це була найбільша болячка цього ножа. Він, він нудний в тому сенсі, тобто він не цікавий. Однак це не повинно замилювати око людини, яка, ну, хоче трошечки розібратися в ножах, вона має якийсь смак формований, вона пройшла крізь якісь ножі, крізь якусь власну колекцію і має якусь власну еволюцію у поглядах. Тому треба визнати, що Benchmade уважно відстежують, скоріше всього, <laughs> ринок інтересів людей до цього ножа. Чому? Тому що з'являється дуже багато, є компанії, які займаються, наприклад, кастомізацією. Вони випускають різні накладочки, вони випускають фурнітуру, там, титанову, анодовану, в який хочеш колір, кліпси певні і так далі. Шпеники можна придбати теж, якщо, припустимо, тут, умовно кажучи, там алюмінієвий шпеник, є титановий. Він не вплине на швидкість роботи ножа і на його якість, однак є титанові шпеники, які робляться для багаутів. Тобто, ще раз кажу, моя думка така, це цілий мультисесвіт, і він виправданий. Однак це не означає, що я автоматично повинен цей ніж полюбити чи придбати собі. Ні, звісно. Для мене абсолютно ненудним виявився свого часу відкриття оцей ніж дека. Я його спеціально в кадрі показую, тому що в будь-якому випадку, друзі, це не телемагазин. Ви повинні це пам'ятати, коли дивитеся те, що я для вас знімаю. Не стоїть задача вам прикрасити той чи інший ніж. Жоден ніж, який я вам показую, який приїжджає до мене на огляд, чи мій ніж, чи когось із моїх друзів, які там, не знаю, дали мені цей ніж на заточування, мене це зацікавило, я вирішив його показати вам. Яка б не була моя мотивація по зйомці відео, все рівно я розповідаю плюси і мінуси. Тобто, перший мінус у багаута, ну, очевидний, у нього є альтернативи. Так, і деколи не потрібно платити стільки грошей, скільки за нього ви повинні заплатити. Не треба купувати багаут, не треба, якщо він вам не подобається. Якщо він вам подобається, купіть. Однак я е, знайшов для себе ніж, який мені подобався е, трошечки більше, і досі так, <laughs> досі так Це дека від компанії Hawk. У мене вже є три ножі від цієї компанії. Дуже мені подобається їхня продукція, їхні ножики і так далі. Ось практично, скажімо так, в форматі такого середньо і чуть менше, ніж середньорозмірного ножа, там вагою умовно до сімдесяти грам. Ось, припустимо, дека. Вона є в вигляді кліппойнта, ну тобто лезо кліппойнт і ось цей модифікований Wharncliffe. Цікавий, підписав мене цей Wharncliffe, заінтересував він мене ще Алан Елішевець, дизайнер цього ножа. Там класна механіка на шайбах, цікавий матеріал Gmascus. Тобто тут багато що можна розказати, і в мене є окремий огляд на цей ніж. Чому я його поклав? Ну, просто давайте по Т Т Х. Зважимо, зміряємо і зрозуміємо, що вони шістдесят сім грам, сімдесят один. Ну, скільки? чотири грами різниці, так? <clears throat> чотири грами різниці. Давайте знову ж таки пробіжимось по розмірах. Так, розмір клину, ну там по ріжучій крайці там сім з половиною, вісім. Загалом десь от вісім з половиною від вістря до накладки. вісім з половиною. Ну тут вісім. Ось. Тут трошки інша геометрія, оце ребро є, тому що два різні спуски. Ось, ну, одним словом, я не хочу зараз на деці зосереджуватися. Замки схожі, тому що це практично після закінчення патенту у, на Axis, ви знаєте, кросбар локів почали робити всі. У компанії Hawk це називається Able Lock, це абревіатура, там амбідекстральний і так далі, і так далі. Одним словом, Able Lock – це той же самий Axis, тільки просто з іншою торговою маркою. Одним словом, я от розказую вам про Bugout, але я в колекції його не маю. І не знаю, чи буду мати, відверто кажу. <laughs> Але це недолік, не є недолік цього ножа. Це мій етап ножоманства. Це моя історія, це те, що я маю якісь альтернативи, і я прийшов до того чи до іншого ножа. Ви можете знаходитися зовсім на іншому рівні розуміння, смаку, там фінансових можливостей, а також колекції, яка потребує вам той чи інший ніж <laughs> продати, щоб той чи інший ніж <laughs> придбати. Ну, якось так, друзі. Довго я запрягав, але я вже вам встиг розказати основні Т Т Х. Ну, ще крім того, два і три міліметри в обусі. Ви настільки це все банально, що ви це все дуже добре знаєте. Ось, ну я мав про це сказати, бо якби є якась структура відео, мені хотілося б не стрибати, а рухатися плавно. Дизайнера цього ножа немає. Оця п'ятсота серія – це Мел Пардью. В нього був ніж теж от в такому класі, на таких малесеньких лайнерах. Він такий кінжалоїд був, кінжальчик такий маленький, дуже-дуже плаский, дуже-дуже легкий. Але він, напевно, вийшов трохи не свій час. І от коли з'явився бабах, оцей Bugout, ну все, він порвав ринок. І сталося рівно те, що сталося. Вже забули про Мела Пардью і про п'ятсоту серію. Зараз у ній, якби, от, виходить, що є Практично чи не один Bugout з його всіма версіями. Ну, трохи, звісно, це не так, але я не хочу зосереджуватись на історії. Просто хочу сказати, що безпосередньо автора дизайну Bugout немає, тобто, ну, його не знаходить мережа, його немає. Скоріше всього, що це витвір команди дизайнерської, цілої команди компанії Benchmade. Тому я це мав сказати. Дивіться, в чому особливість цієї версії. Ну, по-перше, сталь ес дев'яносто ві, сі пі ем ес дев'яносто ві. Це супернержавійка з величезною долею лігатури. Тобто супернержавійки, це от їх можна три назвати для простоти ес дев'яносто ві, ес сто десять ві і ес сто двадцять п'ять ві. Тобто, чому вони супернержавійки? Тому що вони супер, вони з'явились не так давно, але їхні, наприклад, різучість, їхні результати, наприклад, по тестуваннях Ларіна Томаса на машинах Катра, вони чудові. Вони програють тільки самим злющим швидкорізом. Ось, тобто це дуже зносостійкі сталі. І ес дев'яносто ві серед оцих трьох вона ще й сама міцна. Тобто, насправді, дуже класно збалансована сталь. Страшенно різуча, дуже класно буде довго і працювати, і не тупитися. При цьому вона достатньо міцна, на, скажімо так, звісно, є море, е, багато, <laughs> скажімо так, сталей, які значно міцніші, але вони зато так не ріжуть, як ес дев'яносто ві. Тому з супернержавійок це сама міцна сталь. Вона не любить, звичайно, якогось вандалізму, там бокових навантажень, вона може сколотися, якщо там щось дрелити нею. Ось, але це не настільки, це не скляна штука, це не ніж, який зроблений, не знаю, з якогось там low impact, impact, е, е, нагадайте мені, кар-, е, кераміки або просто кераміки. Ні, звісно, <laughs> це сталь. Так, поставлю на паузу. То давайте тепер з приводу ось цього матеріалу, Richlite. Є така ідея, ну, на спрощенні, що це той же самий гетінакс. Тобто це папір, просочений там різними фенольними смолами, під великим тиском, скажімо так, воно все запресовано і виходить такий композит. Ніби й так, тобто гетінакс в будь-якому випадку це такий дідусь для Richlite. В тій же самій, скажімо так, когорті там знаходиться поряд текстоліт і мікарта. От приблизно вони теж також сформувалися от таким чином. Тобто це композити, створені на основі якоїсь смоли як основи і матеріалу, яким просочується ця смола. Однак в мікарті і в текстоліті використовується для цього тканина. В гетінаксі і в річлайті використовується для цього папір. Ну, або, скажімо так, целюлоза. Ось. Ну, Richlite, наскільки мені зрозуміло і наскільки мені відомо, все-таки це якби м, торгова марка, певна торгова марка певної компанії з такою ж назвою. Тобто не будь-який матеріал повинен назватися такого типу Річлайтом. До речі, те саме з мікартою. От рівно те саме з мікартою. Мікарта – це матеріал, який не повинен, кожна мікарта <laughs> повинна називатися якимось іншим чином. Однак ця торгова марка, вона належить конкретній американській компанії, яка тільки свій матеріал називає таким чином. Здається вам, що це, ну, така собі інформація. <clears throat> Я свого часу проходив курси Була для цього певна потреба з захисту авторських прав, і деякі компанії дуже сильно з цим борються. Вони там час від часу розпочинають суди проти тих людей, які і компанії, які починають розмивати їхній бренд. Ну, що значить розмивати бренд? От, скажімо, там фотокопірувальні машини часто ми називаємо Xerox. Ну, англійською воно буде більше Xerox звучати, але неважливо, я не англієць, не американець, тобто не буду говорити Xerox. Я буду говорити так, як говорять у нас, Xerox. Так от, фотокопірувальна машина компанії Xerox стала дуже популярною, і всі машини подібного плану називають Xerox. Ну, компанія від цього нічого не програ-, не виграє. Вона трохи програє, тому що їм складніше продавати свої, е, свої вироби на фоні того, що є м, такі машини там від компанії Samsung, Hewlett Packard і так далі, і так далі. Тому, в принципі, оце розмивання брендів – це така окрема історія. Можливо, вам це більше цікаво, чим зараз мені, бо це було давно, і ви поцікавитесь тим. Але от і Micarta, і Richlite – це якби авторські назви компаній, які ці матеріали, розробивши, запатентували. Ну, одним словом, тут цікаве комбо, тому що ще алюміній, ось він так класно оброблений. Е, мені здається, що фаску можна було би отут зняти, але її вже там самостійно не знімеш. Все, тут уже як зроблено, так зроблено. Ось. Але я не буду зараз говорити про наминання, про тривалу роботу, тому що Bugout – це не про тривалу роботу. Все-таки це, напевно, король, скажімо так, міського і ді сі, тому що при оцих розмірах, при тому, що тут витиснули практично з цієї загальної довжини, витиснули максимум клину. Одним словом, ви погодитесь зі мною, що з точки зору інструменту, якщо абстрагуватись там Benchmade, Bugout і так далі, просто дивимося на нього як на ніж, його намагаються повторити, ну, десятки, сотні компаній. От, намагаються повторити і це от співвідношення кляте між довжиною руків'я і клину, і в цьому розмірі, і в цій вазі, бо є запит, друзі, на такий ніж. Тому така історія. Одним словом, я думаю, вам цікаво було про отой прадідусь Гетинакс і тепер сучасніший матеріал, більш такий технологічний. Він уже побудований на інших смолах, там інша целюлоза використовується, як завжди є секрети. Як це зробити, з яким тиском, як це все сушити там чи запікати. Richlite, він менше боїться води, він, йому можна текстури, його можна фрезерувати, ну, надавати йому текстури. І пресуванням, і фрезеруванням. Він класно тримає форму, добре обробляється. Практично він не вбирає в себе вологу. От навіть мікарта в тому плані трошечки буде програвати. Ще він міцніший, ніж дерево. Ну, багато порід дерева, звісно, міцніше за нього, але загалом, загалом часто він міцніший за дерево. Е, ось. І плюс до того його можна там фарбувати, в які хочеш відтінки і кольора. <laughs> Тому для Richlite це просто супер матеріал. Він часто використовується, він ще діелектричний до того. Він використовується точно не тільки в ножах, його багато де використовують, там, починаючи від меблів і музичних інструментів, закінчуючи от на руків'ях ножів.
Ось. Тому така от історія сьогодні про цей матеріал. Що можна сказати ще про ніж? Ну, давайте ще про сталь додам, я вже про це говорив не раз. Я гострив, часто ставлять на карбонову версію оцього Bugout, саме на карбонову версію ставлять ес дев'яносто ві. Я їх з десяток гострив. Всі, скажімо так, на мою думку, приблизно вони загартовані там на шістдесят-шістдесят одну одиницю. Тобто явно, що термічка, ну, не вижимає всього, що може там ес дев'яносто ві. Очевидно, якщо б це була авторська термічка, а ще з якимось термоциклюванням, яке дуже-дуже показано для таких сталей, а ще з обробкою холоду, а ще краще з кріо, тоді можна вижати отой максимум, про який я говорив, про те, що супернержавійки там мало в чому уступають в різах е, суперзлющим швидкорізам. Ось, звісно, тут якби така, ну, банальна, дуже така по даташиту обережна термічка, там на шістдесят-шістдесят одну одиницю, тому моя порада, якщо ви купуєте ніж тільки тому, що тут ес дев'яносто ві, той чи інший, цей чи якийсь інший, то ви навряд чи отримаєте від серійного ножа якусь сильну дуже прибавку в різі. Скоріше всього, що вона буде там в рамках похибки, може десять-двадцять відсотків до звичайної, наприклад, тридцятки. Ось, якщо це ніж кастомний, який вам майстер там спеціально гартував там за якимись тими чи іншими своїми протоколами, то з дев'яностки можна витягнути, друзі, дуже-дуже багато. Просто це треба розуміти, і мені хотілося з вами е, цим поділитись. Е, давайте до висновків. Якби цей ніж, ну, зовсім не нудний. От, я вже тепер, після того, коли вони підказали слово, хоча це дуже очевидно, але я чомусь користувався словом скучний. От він зовсім не нудний. Ось, він, по-перше, комбінований в кольорі, він комбінований в матеріалах. Є якісь от фрезерування, є от вибірки такі, які теж додають йому, ну, є за що око зачепитися. Ось. Плюс, ну, десь в колір шпеник з самим річлайтом, тобто десь вони туди дивляться, ну, в якийсь певний відтінок. Так само бекспейсер, він теж отут в колір. Одним словом, є те, що називається, ну, правильна комбінація кольорів. Чому правильна? Ну, гармонійна, якщо так. Е, виходить алюміній отут ззаді на отвір темлячний. Тобто класно воно все зроблено. Тобто тут немає проблеми, що це якісь там суп, маленькі лайнера, які там, ну не знаю, одним словом, їм тут капець. Вони тут маленькі, але це метал в металі. Пригадуєте, це все-таки ззовні алюміній, це теж метал. Ось. Ну і самі оці невеличкі сублайнера. Але тут уже нема чому зжиматись, тут немає такого моменту, де ви просто можете стиснути чи отак навантаживши, можете деформувати ніж. Бекспейсер, алюміній, річлайт, який сам по собі є дуже міцним матеріалом. Одним словом, оцей примірник, ну, дуже цікавий, друзі. Давайте покажу ще коробку. Ось Bugout, п'ятсот тридцять п'ята модель, нуль дев'ять, оце якби вже безпосередньо адреса оцього <laughs> виробу. сі пі ем ес дев'яносто ві, мануальне відкривання, Everyday Outdoor. От, все банально, всередині там нічого такого особливого, що відрізняло би цю версію. Тобто мішечок, Ось такий ложемент. Ось, тобто тут нічого цікавого, тому показую в кінці. А загальний висновок мій буде такий. Якщо би ви хотіли собі багаут, бо це вдалий ніж, на мою думку, зі всіх точок зору, якщо би ви хотіли, то я би радив вам дивитися в сторону ось таких от небанальних історій. Там, де комбінація матеріалів. Принаймні, от титан-карбон теж буде дуже цікаво виглядати. Не беріть нейлон. Звісно, якщо вам подобається нейлон і у вас є гроші тільки на нейлон, звісно, беріть нейлон. Я вас не можу переконати щось купити, а чогось не купувати. Однак, якщо ви запитаєте моєї поради, то я би сказав, при всіх однакових не варто брати нейлонові багаути, краще вже брати на джетені. Ось, вони приблизно в ту саму ціну. Це буде цікавіший матеріал, не буде оцієї от такої холодця в руках. Брати на джетені, якщо брати, на карбоні чудово виглядають, алюміній теж як варіант, титан, ну і от такий красунчик, насправді, от ніж виглядає привабливо. Ось так. Це привабливий багаут з такою, от, скажімо, функцією, коли є око за що зачепитися. От привертає увагу оця комбінація. Це такий своєрідний якби больстер, от, або притина, отак можна сказати, винесено сюди, чогось воно от нагадує якісь там мисливські ножі, щось така якась алюзія туди на бак сто десять. Одним словом, така історія. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. Якщо вам цей ніж сподобався, знаєте далі, що робити. Зайти і запитати Гліба у його телеграм-каналі. А ми з вами зустрінемося, як завжди, в наступних відео або в коментарях під цим.